Як почати знову довіряти людям? Довіряти собі. Ми не довіряємо людям, коли ми не довіряємо собі. А от питання, чому ми собі не довіряємо? Чи ми чесні і правдиві сама з собою? Чи ми точно знаємо, чи ми з собою домовляємося, чи ми точно все про себе знаємо і як ми собі довіряємо, та? Як де та опора? Тобто, і що означає довіряти іншим людям? Та? Тобто, ви, коли йдете в контакт з іншою людиною, то ви йдете з тої точки, що тобто, апріорі ви розумієте, інша людина, їй можна довіряти. До того моменту, поки вона вам не покаже зворотнє. Ну, тобто, так, вас може людина обдурити, однозначно. Но якщо вона вас дурить перший раз, а ви їй довіряєте, бо ви розумієте, я собі довіряю, я з собою, що значить довіряти собі? Бути з собою чесною у всьому. Тоді у вас не буде стояти питання довіри. Ми дуже часто себе можемо обдурювати. Розумієте? Повністю бути з собою чесною. Коли ми чесні, то ми в собі ми кажемо, що на біле то біле, на чорне то чорне. Там є довіра. Так же само по відношенню до інших людей. Нам, коли ми собі, коли ми внутрішньо ми нормальні, нам автоматично здається, що біля нас всі люди нормальні. Звичайно, людина може нам показати свою ненормальність, але ми вже потім приймаємо рішення, будемо ми з тою людиною далі взаємодіяти чи не будемо. От і все.